Тепер про основні предмети дефіциту. Наприклад, про згадану раніше ковбасу за два двадцять, два рублі і двадцять копійок. Це знаменита лікарська або варіонка, яка у вісімдесятих була на розхват. Тоді вважалось, що вона містила не менше дев'яноста п'яти відсотків м'яса, хоча насправді її розбавляли значно сильніше. Сало, соя, крохмаль – усе це потрапляло в її склад через нестачу м'яса. Проте навіть така варіонка вважалась делікатесом. Її цінували за універсальність – на бутерброд, в олів'є, у нарізку на стіл до гостей, але дістати її було нелегко. Коли в якомусь магазині з'являлась лікарська, або, як тоді казали, коли викинули ковбасу, це ставало цілою подією. Черга за ковбасою з'являлася моментально. Окрім лікарської, у ес ер ес ер була ще любительська по два вісімдесят, молочна по два десять та ліверна, прозвана в народі собача радість, за руб вісімдесят. А ще були різні види копченої ковбаси для вершків суспільства та тих, хто має зв'язки.